Уявіть собі, що можна відпрацьовувати найскладніші навички в абсолютно безпечному світі. А поруч з вами персональний тренер, який бачить і аналізує кожен ваш крок. Звучить як фантастика? Ні, це вже нова освітня реальність, яка народжується на перетині двох потужних технологій – штучного інтелекту та віртуальної реальності. Тож давайте зануримось і подивимось, як це змінює навчання просто на наших очах. Ох, це відчуття, правда ж? Коли серце от-от вистрибне з грудей, а долоні стають вологими. Це ж один із найпоширеніших страхів у світі. Але що, якби існував спосіб тренуватися без жодного ризику для репутації? Просто заплющте очі на секунду. Ось ви на сцені. Світло софітів, перед вами сотні облич. Ви навіть чуєте тихий гул у залі. Повне занурення. Але водночас ви знаєте, що це ваш особистий тренувальний майданчик, де можна помилятися скільки завгодно. І ось тут починається справжня магія. Щойно ви закінчили, система видає вам повний розбір, де ви говорили зашвидко, чи не забагато було слів паразитів, чи вдалося втримати зоровий контакт з аудиторією. Це наче мати поруч найкращого у світі коуча.
Ось це, власне, і є суть розумного імерсивного навчання. Це не просто гра чи розвага, а потужний симулятор, який підлаштовується саме під ваші потреби. Ну що ж, давайте заглянемо під капот цієї технології.
Дивіться, як це працює. У цій парі є чіткий розподіл ролей. Віртуальна реальність, тобто VR, відповідає за контекст. Вона будує для нас світ, обманює наш мозок, змушуючи його повірити, що все це реальність. А от штучний інтелект, AI, стає тим самим персональним тренером у цьому світі. Він аналізує все, що ви робите в реальному часі.
Отже, ось наше ключове визначення. Головна ідея в тому, що ми не просто дивимося, а діємо. І не просто діємо, а одразу ж отримуємо розумні поради, які допомагають нам ставати кращими. Саме в цьому поєднанні занурення і персоналізації вся революційна сила.
Гаразд, з теорією розібралися, а тепер погляньмо, де все це вже працює на повну силу. І почнемо з професій, де ціна помилки може бути ну дуже високою.
Так звані м'які навички – комунікація, лідерство, емпатія. Їх же найважче тренувати, правда? Не можна ж просто прочитати книжку і стати емпатичним. Але такі технології, як Body Swaps, пропонують справді унікальний підхід. І ось тут найцікавіше, як це влаштовано. Спочатку ви програєте складний сценарій, наприклад, повідомляєте співробітнику про звільнення. А потім відбувається ключовий момент – ви міняєтеся тілами. Ви бачите ту саму розмову, але вже очима свого співрозмовника. Буквально відчуваєте, як ваші слова на нього вплинули. І вже після цього штучний інтелект дає детальний звіт, де ваш тон був занадто різким, а де, можливо, не вистачило впевненості. Це просто блискуча ілюстрація того, як зміна перспективи може змінити все.
А тепер перенесімося у сферу, де ставки ще вищі – медицина. Як дати молодому хірургу можливість, так би мовити, набити руку, не ризикуючи при цьому здоров'ям реального пацієнта?
Процес вражає. Крок перший. Лікар опиняється у віртуальній операційній, яка є точною копією справжньої. Крок другий. Він проводить операцію, а контролери в його руках імітують вагу та опір реальних інструментів. І крок третій, найважливіший. AI стає його суворим, але справедливим наставником. Він аналізує кожен рух з точністю до міліметра, порівнюючи його з тисячами еталонних операцій. У результаті лікар отримує не просто чиюсь думку, а об'єктивну, базовану на даних оцінку.
Добре, а що з вивченням мов? Погодьтеся, нудні тести і картки зі словами – це одне. А що, якби можна було одразу з першого дня зануритися в живу розмову? Тобто уявіть, ви не просто вибираєте правильний варіант відповіді. Ви опиняєтесь у віртуальному парижському кафе і намагаєтесь замовити каву. Бот-офіціант, керований штучним інтелектом, розуміє вашу вимову. Якщо ви помилитеся, він не покаже червоний хрестик, а просто перепитає вас, як це зробила б жива людина. Це і є навчання в реальному, живому контексті.
Гаразд, з професійним навчанням зрозуміло. А що ж відбувається у звичайній, формальній освіті, в університетах та школах? Чи є там місце для таких технологій? Ще як?
І тут є просто неймовірний приклад – проект «Зоопарк прибульців». Замість того, щоб гортати підручник, студенти-біологи надягають VR-шоломи і потрапляють у віртуальну лабораторію. Їхнє завдання – лікувати фантастичних тварин, але при цьому застосовувати цілком реальні біологічні знання.
І тепер увага, результати! Успішність студентів, які навчалися в цьому віртуальному зоопарку, зросла на 20% порівняно з тими, хто просто слухав лекції. Тільки вдумайтеся, на 20%! Це ж колосальна різниця в ефективності.
А ось ще одна класична проблема – абстрактні предмети. Ну погодьтеся, хто з нас у школі не питав себе, і навіщо мені ця алгебра в житті знадобиться?
Так от, платформа Prisms VR робить абстрактне буквально відчутним на дотик. Учні не просто дивляться на формули на дошці, вони використовують їх, щоб, наприклад, розрахувати траєкторію польоту об'єкта у віртуальному просторі. І що найважливіше, вчитель фізично не може допомогти кожному з 30 учнів одночасно, а от вбудований у шолом AI-помічник може. Він дає персональну підказку саме в той момент, коли учень її потребує.
І наостанок давайте поговоримо про, мабуть, найбільш людяне і важливе застосування цієї технології в інклюзивній та спеціальній освіті.
Тут технологія стає інструментом для створення абсолютно безпечного середовища, де можна практикувати навички, які в реальному світі можуть викликати величезний стрес.
Наприклад, Флоріо створює контрольовані симуляції соціальних ситуацій, як перейти дорогу, як поводитися в магазині чи як спілкуватися з поліцейським. Це дає дітям можливість тренуватися знову і знову, без страху і тривоги, поступово готуючись до реальних життєвих викликів. І, мабуть, це є головне питання, яке ставить перед нами ця технологія. Вона пропонує фундаментальний зсув від пасивного запам'ятовування фактів до активного переживання досвіду. І це, знаєте, може докорінно змінити все наше уявлення про те, що таке навчання.